Вітаємо вас у Fast Line Studio. Мене звати Анастасія, я керівник цих двох просторів, і сьогодні я вам розповім, як то все було на початку.
Яка була перша реакція на салон після відкриття та чи легко вам вдалося набрати постійних клієнтів?
Перша реакція була кумедна, тому що спочатку казали, о, це ті, що нагодували пів Варшавського, тому що настільки було воно грандіозне це відкриття. Але надалі клієнти залишалися з нами, тому що в цьому комплексі це, напевно, перша така унікальна торгова пропозиція, яка дозволяє об'єднати одразу до 5 послуг одночасно. Це було щось нове, щось свіже, що людям було потрібне.
Зараз майже рік по тому. Що б ви сказали про систему Fast Line Studio? Що реально дає франшиза?
Франшиза – це в першу чергу готова модель бізнесу. Вона пропрацьована, прорахована, повністю є внутрішні процеси, які вже налаштовані. І це дуже зручно, тому що це, умовно кажучи, готовий бізнес, який вам треба просто профінансувати і надалі слідкувати, щоб ця система працювала. Але що є також дуже зручним у Fast Line Studio, це те, що тут відкриті до діалогу. Якщо у вас є якісь пропозиції, якісь бажання покращити цей бізнес, то welcome, тут завжди раді.
Що б ви сказали людині, яка сьогодні думає, може спробувати франшизу Fast Line Studio?
Моя порада, якщо хочете Fast Line Studio, то приймайте рішення у режимі Fast, бо розгрібають як пиріжки.